Вас. Якщо ми не зупинимо Росію зараз, її збройна агресія не обмежиться лише Україною. Інші наберуться сміливості, і світ стане набагато небезпечнішим місцем для всіх нас. Ми також повинні переконатися, що чинні санкції виконуються. Як можливо, що російські особи під санкціями, ті, хто безпосередньо підтримує та сприяє цій війні, досі вільно літають і беруть участь у міжнародних заходах, ніби нічого не сталося? Який сигнал це надсилає агресору та жертвам? Пане президенте, на минулотижневому засіданні Ради безпеки Російська Федерація не сказала жодного слова про завершення війни. Натомість вона нав'язливо зосереджувалася на внутрішніх справах України. Сьогодні вона удає, що говорить про мир однією рукою, а іншою вбиває невинних цивільних у суверенній державі. Ця одержимість є показовою. Росія не може терпіти розвиток України, її демократію, мову чи ідентичність. Її мета – знищити все, що ми побудували.